Всім привіт! Я вернулась. Може, хтось і не замітив, що мене не було. Вчора я собі взяла вихідний, не хотіла знімати нічого, відпочивала. Вчора цілий день Вова вдома був, не ходив на роботу. Сьогодні теж не пішов, зробив собі вихідні, субота і неділя. Ну і ми так всі разом вдома відпочиваємо. І щось вчора в мене не було бажання взагалі нічого знімати, а більшість так проводився час з родиною, можна так сказати. Може, і не всі замітили, що мене не було, але знаю, що є такі в мене підписники, які дивляться моє відео кожного дня і чекають виходу, і навіть деколи буває так, що дзвонять і питаються, чи буде сьогодні відео. Ну і вчора так один навіть підписник дзвонив і питався, чи буде відео. Але вчора не було. Ну, сьогодні я думала, що так само буду відпочивати, цілий день пролежу, не буду нічого робити, але щось мені вже надоїло, і я встала, придумала, що іду собі я на кухню і попробую замісити тісто на лаваш. Ніколи не пробувала, але хочу попробувати, може вдасться. Пошукала собі якісь рецепти в інтернеті і зараз буду пробувати. Бо хочу зробити такий лаваш не такий стандартний, там, як завжди роблять, якісь там щось там м'яско, огірки, помідори, салат. А колись, як я ще працювала в барі в Україні, то були замовлення на лаваші з горішками. Але там були такі горішки арахіс. Мастився лаваш майонезом і розкладалися, арахіс розкладався по цілому лаваші, і зверху посипалося тертим сиром. І так закручувалося, різалося на кусочки і обжарювалося на пательні. І я хочу попробувати, в мене є горіхи такі звичайні, волоські горіхи. Я хочу попробувати з такими горіхами. Дрібненько їх поріжу і так само сиром притрушу. У мене, правда, нема такого сиру, щоб на терку потерти, а є такий в пластрах, таких пластерках. Попробую, подивимось, може щось з того вийде. Якщо взагалі вдасться зараз пожарити ті лаваші, ну і замісити я замішу і подивлюся, що з того вийде. Якщо вийде, то покажу вам. Знаєте, ніби трохи щось виходить, зараз покажу. Таке розкачую дуже тонюсічке-тонюсічке, кружочок. Такий в мене, правда, не виходить дуже-дуже рівно. Я його трошки обрізаю края цим ножом. Ну і виходить отаке щось. І зараз, ну, коротше, бачите, виходить. Зараз будемо щось пробувати. Тут, звісно, в мене щось не дуже обрізалось, але нічого.
Все, ми вже наїлися того лаваша, дуже смачно. Я щось не встигла вам показати, як зробила, ну, з горішками і сиром, і на сковородці обсмажила. Бо тому, що подзвонила моя мама, і ми з нею дуже довго сиділи на телефоні, і я не могла зняти. А потім вже, поки ми з нею говорили, говорили дуже довго, тут я приходжу, дівчата вже <laughs> з'їли той лаваш, два кусочки лишилось. Коротше, сказали, що дуже смачний, всім посмакувало, Вові тільки щось не дуже зайшов. Тобі не зайшов лаваш, не сподобався. Він не дуже таки любить, йому би краще картоплі зварити з підливою, він би так наївся, то може таке він не дуже любить, всякі фастфуди. І що? І тепер поставили машинку на зарядку, чекаємо, хай зарядиться машинка для стрижки, і будемо Вову стригти. Покажемо вам, не знаю, може, Ріта або Каміла підуть пробувати. Добре, що мають хоч на кому вчитися. Вова, як почув, що ми будемо зараз стригти його з дітьми, то зразу відмінив свою стрижку. <laughs> Ні, я жартую. Та щось сидів, поки обдзвонив всіх своїх родичів, то з сестрами, то з братами поговорив. І все, і перехотілося йому стригтися. Каже: а ні, вже завтра будемо стригтися, сьогодні ні. Давай, каже, включай якийсь фільм, подивимося і лягаємо спати. Так що ми собі включили якийсь фільм, там він знайшов комедію якусь. Я тут ще зараз доготую скоренько йому їсти. Завтра на роботу йду теж. Положимося і будемо дивитися фільм. Так що стрижка не вдалася сьогодні. Чекайте продовження в наступній серії завтра. <laughs> Можливо. Все, всім па-па, до завтра.